Дуже приємно, що наша нація тримається і на таких священниках, які, якщо треба, то і ножі святили на Коліївщину, як треба, то і бійців наших проводжають на передову. Ви знаєте, що позавчора ми відправили організовану групу з 25 людей в один з батальйонів територіальної оборони, який зараз дислокується в зоні АТО, добровольчих батальйонів. Хочу сказати, що наші бійці з правого сектору Волині і раніше, і до цього брали участь в антитерористичній операції, боролися з тою проросійською наволоччю, групами по 3-4 чоловіка. Але відтепер відправка цих добровольців з боку правого сектора стає системною і регулярною. Ми зрозуміли, що тільки єдиним колективом, тільки великими групами можна досягати більш якісних бойових завдань. Я ще знаходжуся під впливом тієї поїздки на схід, в якій я брав участь. Я був приємно вражений тим патріотичним підйомом, який зараз панує в так званих прикордонних областях. Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській. Люди зізнаються, що вони навіть після проголошення незалежності не відчували себе українцями настільки, як вони відчувають себе там зараз. Це в нас тут депресії. Ми журимось з того, що нічого не змінилося, а там справжнє національне відродження. І це є запорука того, одна з запорук, що ми переможемо. Ми переможемо, як перемагали досі. Бо нам розказують, що українці – це народ свинопасів і гречкосіїв. Неправда. Українці – це народ козаків і воїнів. Так було і так буде. Як доказ цього, який ми дуже часто забували, це та Конотопська битва, яка відбулась 1659 року, коли наші козаки в пень перемогли і вирубили московське військо, яке вирішило, що Україна – це є частина Росії. Сьогодні так само нащадки козаків в Донецькій, в Луганській області подібно борються з московськими окупантами. І я вам хочу сказати, що я був вражений тим бойовим духом бійців, з якими мав честь зустрічатися. Ви собі не уявляєте, наскільки їм важко було починати, коли розмовляєш з старшиною роти Уродженцям міста Маріуполь, роти батальйону Донбаса, він розказує, що місяць назад в нас на весь батальйон був один карабін і пара ножів. І саме з цією зброєю вони брали блокпости. Блокпости озброєні людьми з автоматами. І вони їх брали. Тепер вони вже розжилися зброєю. Зброєю розживаються всі потрохи. Це не дивлячись на те, що наша влада з задоволенням, з якимось садистським задоволенням кидає в бій неозброєних і погано укомплектованих бійців-призовників і в той же час не хоче озброїти тих людей, які внутрішньо мотивовані. Я вам довожу до вашого відома, що час працює на нас. Той патріотичний підйом, який є на Сході, і який зараз ще залишається на Заході, він є гарантією того, що Москву ми переможемо. Єдина проблема наша, чи не найбільша, це зрада в тилу. Це ті чиновники, ті політики, яким ця війна вигідна, яким вигідна корупція, яким вигідно саботаж. І не дивіться на корупціонера, як на людину, яка хоче збагатитися. Дивіться на кожного корупціонера, як на людину, яка допомагає Росії. І саме так ми, Правий сектор і Автомайдан, оцінили діяльність наших трьох міліціянтів, заступників начальника Волинського МВС. В п'ятницю ми нанесли їм попереджувальний візит і запропонували їм поїхати в зону АТО, зокрема Роденку і Никитюку. Ці боягузи, зрозуміло, відмовились. Ми їх попередили, що так як ми показово зайшли в п'ятницю до них в кабінет і залишили їм на пам'ять покришку, так само показово ми їх і викинемо, якщо вони не одумаються. Сьогодні маємо чітку інформацію проти активістів правого сектору, Автомайдану і самооборони готуються провокації і кримінальні справи. Сьогодні одному з наших активістів вскрили квартиру, відбулося несанкціоноване проникнення. Ви знаєте, що буває після таких проникнень. Раптом знаходяться патрони, наркотики і інші заборонені речі. Знаємо, що хочуть бити в клин між нашими побратимськими організаціями. Тут стоять представники Автомайдану і самооборони, і вони мене підтримують і доведуть, що ми, як і раніше, разом. Наші цілі незмінні. Перше – люстрація. Друге – українська Україна. Третє – знищити корупцію. І ми ні на йоту не відступимо від цих цілей.
Ще. Тому я прошу вашої підтримки. І найголовніше, прошу не розхолоджуватись, не падати духом і не плакати. Ми народ переможців, і ми таки переможемо. Ми доведемо, що ми гідні нащадки своїх предків. Слава Україні!